Донецький «Шахтар» прибув до Японії на благодійний матч проти еф ка Авіспа Фукуока, який відбудеться вісімнадцятого грудня. Про це повідомляє клубна прес-служба гірників. В аеропорту футболістів зустрічали не тільки японські вболівальники, але й представники української діаспори з синьо-жовтими прапорами. У японській столиці донеччани матимуть насичену програму. шістнадцятого грудня відбудеться фотосесія та зустріч із представниками української спільноти в посольстві України. сімнадцятого грудня команда проведе відкрите тренування та прес-конференцію за участю головного тренера і футболістів. А в день матчу гірники влаштують урок футболу для місцевих дітей. У прямій трансляції товариську гру можна буде подивитися на телеканалі Суспільне Спорт та на офіційному ютуб-каналі «Шахтаря». Ведучий програми «Тато таке» Михайло Співаковський озвучив прізвища футболістів, які, ймовірно, покинуть донецьку команду у зимове трансферне вікно. За моєю інформацією, «Шахтар» буде займатися кадровою чисткою. Тому що є люди, в яких нуль шансів. Вони отримують зарплатню, але як футболісти, затухають. Є попередній список з п'яти гравців, які будуть відправлені в оренду чи будуть шукати інше місце праці. Це молоді футболісти Едуард Козік та Антон Глущенко і досвідченіші Іван Петряк та Мар'ян Швед. Ми вже навіть забули, що ці гравці є в команді. Ще є Дмитро Топалов. Я думаю, що всі ці футболісти, і особливо Топалов, багатьом клубам У П Л будуть потрібні, сказав Співаковський у програмі «Тато таке». Президент рівненського клубу Іван Надяїн покладає великі надії на камбек фанатів на стадіони. Зараз у нас пауза у чемпіонаті. Найближчий домашній матч команди відбудеться наприкінці лютого. Ми сподіваємося, що до того часу побачимо офіційні документи і відповідні роз'яснення від Мінмолодьспорту. Верес регулярно виступає за повернення вболівальників на трибуни за умови дотримання усіх норм безпеки. Ми вже допускали на трибуни акціонерів, які є співвласниками клубу. Наша позиція: якщо концерти і театральні вистави проводяться за участі глядачів, а спорт за порожніх трибун, то це неправильно. Це не дає можливості розвиватися спорту. Ми розуміємо, що триває війна, що є вимоги безпеки. Є укриття на стадіоні «Авангард» у Рівному, є укриття в пішій доступності. Ми могли б прийняти на «Авангарді» тисяча сто — тисяча двісті вболівальників. Усі вони за потреби могли б перейти в укриття. Ми прекрасно розуміємо можливості наших укриттів, логістику глядачів. І це точно безпечніше, ніж збирати людей у фан-зони на площах, як пропонувалося раніше. Нагадаю, Верес вже штрафували за присутність на стадіоні акціонерів і співвласників клубу. Ми це сприймали як донат на Юнайтед двадцять чотири і як допомогу зе ес у.
Екс-тренер білосиніх Олександр Хацкевич поміркував над тим, хто б міг підсилити київську команду. Щодо легіонерів «Динамо», питання закрите. Жоден із них не повернеться. Може, рівень майстерності Жерсона Родрігеса сьогодні б команді знадобився. Щодо українських футболістів, може бути хіба Сергій Булеца. Цітаішвілі для мене футболіст із дуже високим футбольним інтелектом, але сьогодні «Динамо» перебудувалося на футбол Лобановського зі швидким переходом з оборони в атаку, всі за лінією м'яча. Якщо за Луческу були яскраво виражені чотири два три один, то зараз під час атаки більше видно чотири один чотири один, а під час оборони чотири чотири два. Рівень інших легіонерів станом на сьогодні нижчий, ніж у своїх хлопців, які є в команді, цитує Хацкевича «Український футбол». Старання українського легіонера Заглембе Сергія Булеци не допомогли його команді здобути бодай очко у матчі дев'ятнадцятого туру екстракляси зі Шльонськом. Заглембе не може виграти вже третій матч поспіль. Цього разу на шляху команди з Любліна став Шльонськ. Господарі володіли колосальною перевагою у першому таймі, однак розпакувати ворота лідера екстракляси не змогли. Натомість одразу після перерви пропустили, Жуховський ефектно добив сферу у дальній кут після відскоку. Заглембе додав і пропустив вдруге, гості знову забили після добивання. За п'ять хвилин до завершення гри люблінці відродили інтригу завдяки Сергію Булеці. Український півзахисник отримав пас з центра поля, розвернувся і викотив під удар Муньйосу в район одинадцятиметрової позначки, іспанець влучно прошив голкіпера. На жаль, здобути бодай нічию господарі не змогли. Перемога винесла Шльонськ на вершину екстракляси, сорок одне очко, Заглембе залишився восьмим, двадцять п'ять пунктів. Півзахисник дніпрян Олексій Гуцуляк зізнався, що у літнє трансферне вікно міг покинути У П Л. Влітку у мене був варіант з Європи. Там був доволі серйозний інтерес. Зі мною зв'язувалися представники того клубу, ми спілкувалися. Тренер вже хотів зі мною переговорити щодо якихось моментів. Як я себе бачу, на якій позиції більше. Вони були зацікавлені у мені. І клуб знав про цей інтерес, вони одразу вийшли на С К Дніпро один. Але потім все затихло і мені ніхто нічого не сказав. Як я розумію, вони не домовилися щодо ціни. Тепер вже можна назвати клуб, це був бельгійський Льовен, сказав Гуцуляк у коментарі «Та то таке». Нагадаємо, у поточному сезоні Олексій провів за дніпрян двадцять один матч, в якому забив п'ять голів і віддав три асисти. Трансфермаркт оцінює його в один і вісім мільйона євро. Червоно-чорні розпочинають роботу по комплектації команди на другу частину сезону. Першим, з ким готові попрощатись у команді, став Андрій Блізніченко. Верес готовий розглянути пропозиції щодо продажу півзахисника Андрія Блізніченка, повідомляє офіційний сайт рівнян. двадцятидев'ятирічний футболіст виставлений на трансфер.
Нагадаємо, екс-вінгер Дніпра перейшов до рівненського клубу з Інгульця у січні дві тисячі двадцять другого року у статусі вільного агента. За цей час він зіграв за Верес двадцять вісім матчів у всіх турнірах, в яких забив шість голів і віддав два асисти. За підсумком минулого сезону він разом із Дмитром Кльоцом з п'ятьма м'ячами став найкращим бомбардиром команди. У поточному розіграші Андрій в одинадцяти поєдинках за червоно-чорних забив один гол. Трансфермаркт оцінює гравця у двісті тисяч євро, також Верес озвучив плани на зимові збори. Верес готуватиметься до другої частини чемпіонату України в Туреччині. За офіційними даними, команда з Рівного вже погодила п'ять контрольних матчів на підготовчому зборі. Команда Шандрука зіграє з такими суперниками: еф ка Явор, Сербія, Злате Моравце, Словаччина, Люнгбю, Данія, Лієпая, Латвія, Ауда, Латвія. Бетіс націлився на бразильського захисника Шахтаря Вітао, який на правах оренди виступав останнім часом за Інтернасьйонал. Зелені готуються до зимового трансферного вікна і прагнуть посилити лінію оборони. Як інформує Релево, Бетіс зробив основною ціллю бразильця Вітао. Захисник належить Шахтарю, але скористався правилом УЄФА та перебрався на правах оренди в Інтернасьйонал. У завершеному вже сезоні Вітао відіграв двадцять шість матчів за бразильський клуб. Угода двадцятитрирічного гравця з Шахтарем чинна до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше повідомляли, що Вітао планує залишитися в Інтернасьйоналі, що позбавило б гірників можливості заробити. Якщо Шахтарю вдасться домовитися з Бетісом взимку, то донеччани зможуть отримати кошти за трансфер. Видання зазначає, що перемовини між двома клубами перебувають на початковій стадії, але між сторонами є гармонія і позитивний контакт. Нагадаємо, що Вітао приєднався до Шахтаря у дві тисячі дев'ятнадцятому році за чотири мільйони євро. У складі донеччан він провів тридцять шість матчів та відзначився однією результативною передачею. Шахтар дізнався потенційних суперників у Лізі Європи, визначилися всі учасники плей-офф. У стикових поєдинках Ліги Європи зіграють шістнадцять команд. Це вісім володарів других місць у груповому турнірі Ліги Європи, а також вісім команд, які фінішували третіми в груповому етапі Л Ч. Сюди потрапив і донецький Шахтар. Ті, хто вилетів з Ліги чемпіонів, будуть несіяними і перший поєдинок зіграють вдома. Потенційними суперниками Шахтаря є Спортінг, Карабах, Рома, Тулуза, Ренн, Фрайбург, Марсель, Спарта Прага. Жеребкування стикових матчів Ліги Європи дві тисячі двадцять три двадцять чотири відбудеться у понеділок, вісімнадцятого грудня. Церемонія розпочнеться о чотирнадцятій годині за київським часом. Команди з однієї країни на цій стадії між собою зіграти не можуть. Матчі заплановані на п'ятнадцяте і двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Переможці вийдуть до однієї восьмої фіналу Ліги Європи, де приєднаються до команд, які посіли перші місця у групах. Команди, що програють, завершать виступи в Єврокубках.
Зоря завершила виступи в Лізі конференцій рекордною перемогою в Єврокубках, очки для України і кінець жахливої серії. Луганці відвантажили чотири сухі м'ячі, забивали Едуардо Герреро, Дамір Мумінович, Петар Мічин, Ігор Горбач. Зоря завершила виступи в Єврокубках сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири, посівши третє місце групи Б, сім очок. Команда Юрія Коваля нарешті перервала серію з дев'яти матчів без перемог. Луганці принесли Україні два очки, нуль чотири бала, в таблицю коефіцієнтів і йдуть у відпустку. У другій частині сезону Зоря, імовірно, гратиме вже під керівництвом нового тренера і суттєво оновленою командою.